Звістку про оголошення Інтерполом у міжнародний розшук екс-президента України Віктора Януковича та його поплічників вітчизняні політики сприйняли досить оптимістично.
Насправді це великий дзвіночок до всіх інших, що немає недоторканних і що навіть колишніх президентів оголошують в розшук.
Спільна перемога, і не тільки в цьому напрямку, ще ж, я знаю, 22 заочних рішення суду вже є щодо поплічників Януковича і режиму, і дійсно справи просуваються. І я думаю, що нарешті Генеральна прокуратура запрацювала, і також Міністерство внутрішніх справ.
За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, червону картку на затримання для подальшої екстрадиції в Україну, окрім Януковича, отримали також його син Олександр, екс-прем'єр-міністр Микола Азаров, Раїса Богатирьова, а також екс-міністр фінансів України Юрій Колобов та колишній керівник Укртелекому Георгій Дзекон. Поява останнього прізвища у списку напряму пов'язана із доказовою базою проти самого Януковича.
Це пов'язано, судячи з усього, з тим, що насправді прокуратура спільно із МВС, спільно з іншими силовиками, ну, як наскільки мені відомо, один із головних епізодів проти Януковича, який насправді можна вважати вже фактично доведеним, це питання перепродажу, точніше продажу Укртелекому з державної власності в приватну. І там були знайдені певні моменти, наскільки мені відомо, які дозволяли подати Інтерполу настільки вже неопровержимі, як кажуть росіяни, докази, що після цього Інтерпол був змушений давати червону карточку безпосередньо Віктору Януковичу.
Міністр внутрішніх справ відзначив також, що з Інтерполом продовжується робота щодо низки інших обвинувачуваних Україною осіб. При цьому Аваков наголосив, що Росія продовжує брехати на державному рівні, стверджуючи, що не отримувала жодних запитів від Києва про видачу екс-президента України Віктора Януковича та його команди. Тож навряд чи варто очікувати, що рішення Інтерполу якимось чином вплине на позицію Кремля і прискорить видачу українських високопосадових злочинців.
Дуже велика робота потрібна з боку дипломатичного корпусу України. Ну і останні слова повинні сказати і президент, я так розумію.
Я думаю, що вони знайдуть абсолютно всі можливі, будуть шукати абсолютно всі можливі юридичні зацепки для того, щоб Віктора Януковича не видавати Україні. Тому що всі прекрасно розуміють, що видача Януковича – це один із, скажімо так, глобальних ударів по режиму Путіна. Тому ні на яку, скажімо так, творчу чи плідну співпрацю я б не сподівався в короткостроковій чи навіть середньостроковій перспективі.
Більше того, виникає ще одна колізія. Практично усі втікачі режиму Януковича наразі прописані у Криму, який для міжнародних інституцій і, зокрема для Інтерполу, є українською територією. Відповідно, однією з головних можливих ліній захисту росіян буде твердження, що вони не можуть видати втікачів, оскільки де-юре вони перебувають на території, яку Україна вважає своєю.